Вітаю всіх! Було в мене питання про мобілізацію. Знову ж таки, не без цього. Теми ці треба підіймати. Мобілізація навесні, яка вона буде? Мене питали про це. Мобілізація навесні, яка вона буде? Подивимось, мобілізація навесні. Що з нею буде? О! Початок приємніший. Ви знаєте, ось тепер дивіться. Маніпуляції з віком. Паж Пентаклі – це молодь, молоді люди. Маніпуляції з віком. Тому що потрібна молода кров, мені постійно вилазить в Телеграмі. І це кажуть не просто мобілізовані, це кажуть командири оті високі, що треба молода кров. А ті, в свою чергу, отримують від партнерів рекомендації, що потрібна молодь для штурмових дій. Ось, зміни, серйозна трансформація повинна бути, зміни. Те, що не хочуть молодь чіпати, а їх вимушують. По-перше, там багато, також це реальна смерть, втрати, не без цього. Потрібна молодь, вважаю, що молодь потрібна. Для захисту України. Ой, так. Розумієте, відправляти молодь треба. Угу. Цікаво. Мені йде, що це наш пан президент, який відстоює цю молодь. Він дійсно їх відстоює, але зможе. Чи зможе? Не факт. Верховна Жриця вже вилазить. Ви знаєте, мабуть, відстоюватиме далі. Дивіться, чого я достала так багато карт? Самі старші аркани. Тобто питання молоді дуже стоїть актуальне. Старші аркани – це дуже важливе питання. Переосмислення ситуації буде, але відлюдник – це як сховатись. Ви знаєте, як страус голову ховає. Ось, щоб це не робити. Не хоче він цього робити. Зовсім не хоче молодь чіпати, тому що на смерть відправляти їх, молодих, а потім кому ця країна потрібна буде. Наш президент цього не робити не хоче, не дивлячись на заяви військових. І це добре, тому що, щоб загинула молодь, ну, ви знаєте, це вже краще закінчувати все, а не робити геноцид людей. І це правда, треба думати про молодих. Це, слава Богу, поки що так. Навесні буде питання, але буде відстоювання людей. Все-таки буде відстоювання молоді. Це дуже класно, скажу чесно. Тому чекаємо, побачимо, як буде насправді. На даний момент ситуація така.